Доброго дня, я військовий лікар Страх Олександр. Знову я приїхав до чергового медичного закладу міста Херсон. Не можу з них ніяк покинути їх. Ну, привід дуже приємний. Це Андрій Григорович, завідувач травматологічного відділення больниці лікарні Тропіних, який приймає постійно, зараз чергує 24/7 в травмпункті і в операційній, і приймає всіх поранених, травмованих під час обстрілів, які в Херсоні. Андрій Григорович, за останні дні що було?
Останній прильот був в Річпорт, там був охоронець. Чоловік народився в рубашці. Бо перша міна — відкритий перелом стегна, а друга міна — відкритий перелом плеча. Отак дві міни прилетіло. Ну, гемоторакс, звісно ж, привезли його, шок третього ступеня. Взяли до операційної, все обробили, зараз в реанімації.
Да, і це таке кожен день, да?
Ну, стан важкий, але стабільний.
Да.
Щодня обстріли, щодня привозять людей, де більш важкі травми, де менш важкі травми, але завжди звертаються люди після обстрілів.
Да. Для надання допомоги травматологам дуже потрібні матеріали. Це металоконструкції, бо саме ними фіксуються переломи. От. І у нас є люди, які допомагають, присилають з інших міст абсолютно безкоштовно. От прийшла нам допомога. Так, наша медсестричка, нагадайте, як звуть?
Людмила.
Людмила, Людочка наша, яка безпосередньо бере участь, вона це все готує, допомагає лікарям. Людочка, відкривай. Це наша посилочка від нашого Льохи Дьомочки з Києва. Олексій сам з Донецька. В 2014 році він був вимушений виїхати з Донбасу і переїхати в Київ. От, весь бізнес він, по суті, втратив, але, незважаючи ні на що, допомагає і окупованим, і деокупованим територіям в Україні з матеріалами. От подивимось, що він нам прислав.
Ну, Олексій завжди як Святий Миколай.
Да, присилає.
Да, перед Миколайчиком.
Да.
На Миколайчика.
Посилочка важка.
Важка, важка.
Людочка, в тебе хоч підміна якась є? Чи ти що, сама оце?
Ні. Я одна.
Людочка у нас одна єдина, найкраща.
Тоже 24 на 7.
Так, як і
Так як і всі, які залишили.
Диви. О, клас! І тут і зовнішня, дивись, і ці.
Да, вибачте, що так некрасиво ми відкриваємо.
Та яка різниця?
О, дивіться.
Головне.
Боже, яке щастя, гляньте що.
Є апарати зовнішньої фіксації з набору стержнів.
Да.
Це то, що використовується при відкритих переломах обов'язково.
Для фіксації відкритих переломів, да. Мінно-взривна травма, да.
При мінно-вибухових травмах, то, що треба. Це все для них. Так, дуже гарно.
Ой, спиці? Да.
І спиці всіх калібрів, яка прелість.
Угу, да.
Це для апаратів Ілізарова, для трансартикулярної фіксації. Ну, взагалі в операційній без спиць травматології це нічого.
Ну, я думаю, да.
Олексій, ти самий найкращий. Дякую.
Ви ж, я думаю, розумієте, що ну, зараз ніякої мови там про оплату послуг лікарів там, чи якихось розхідних матеріалів в принципі немає.
Мова не йде.
Тобто люди потрапляють до лікарні, одразу надається повний обсяг допомоги, незалежно там хто, звідки, хоч голого босого привозять.
Це, щоб надавати допомогу, треба мати чим надавати.
Да.
От зараз ми маємо чим.
Да. Тому Олексій, красавчик, дякуємо.
<clears throat> Тому дякуємо.
Людочка, ти найкраща.
Дякуємо. Да, дякую.
Наші красуні українські, херсонські.
І наш...
Тут, ну, ми не можемо за цього лікаря казати, бо там є.
Так.
Да. І ще й багато лікарів тут працюють, які.
Ну, небагато.
Небагато. На руках
Да, але працюють вони в режимі як?
<laughs>
24 на 7.
Нон-стоп, да.
Нон-стоп. Він оце скільки там, я не.
Все, красота, дивись, спиці і такі, і такі, всіх
Да.
Угу.
калібрів. Та, красота.
Да.
То, що треба.
Це все в епіцентрі, це все, це, по суті, сама гаряча точка зараз на планеті.
Ну, да.
І ці люди нікуди не виїжджають, працюють і надають допомогу.
Це факт. Бо щодня ми не можемо виїхати, бо ми критична інфраструктура.
Да. Да, дякую, дякую.
Олексій, дякую, ти найкращий.
Дякую.
Ти як Святий Миколай.